Вітаю вас, шановні друзі! Я Сергій Петрович, учитель фізики і інформатики з Вінниці. Запрошую вас у світ технологій, програмування та створення STEM-проєктів із використанням одноплатних мікрокомп'ютерів BBC micro:bit та плат Arduino. Ці засоби досить популярні у школах Великобританії та використовуються у навчальних закладах по всьому світу. А тепер мій авторський курс «Цікаве програмування. Створення онлайн-проєктів з використанням одноплатних мікрокомп'ютерів BBC micro:bit та плат Arduino» доступний і в Україні. Насправді, навчитися програмувати мікроконтролери не так вже і складно, як здається на перший погляд. Наприклад, під час пояснення створених проєктів з використанням британського мікрокомп'ютера BBC micro:bit я обрав найпростіший варіант створення програм на основі блоків. Таким чином, щоб створити перші STEM-проєкти, вам навіть не потрібно вивчати тонкощі мов програмування. Достатньо мати бажання і знайти час для проходження всього курсу. Для кого цей курс? Особливістю є те, що він створений для початківців, тобто для учителів, які мають бажання почати створювати STEM-проєкти на основі мікрокомп'ютерів BBC micro:bit та плат Arduino. Ще однією перевагою цього курсу є те, що він розроблений для усіх учителів STEM-предметів, а не тільки для учителів інформатики. Я намагався пояснити складні речі з програмування на простих прикладах, які були б зрозумілі учителям фізики, математики, хімії, біології або географії. Учителі початкової школи теж можуть сміливо реєструватися на цей курс, адже в багатьох країнах Європи можливості плати BBC micro:bit використовують для навчання наймолодших школярів. Багато матеріалу пояснюється не на абстрактних поняттях, а на конкретних STEM-прикладах. Для того, щоб навчитися програмувати популярні в європейських школах мікрокомп'ютери BBC micro:bit та плати Arduino, вам навіть не потрібно нічого купувати. Достатньо мати звичайний комп'ютер, який підключено до мережі інтернет. Адже курс розроблений таким чином, що практичні роботи виконуються з використанням онлайн-редакторів Tinkercad від компанії Autodesk, makecode, розробник цього продукту, технологічний гігант, компанія Microsoft. Тож запрошую вас у магічний світ моделювання STEM розробок.